Так, ну я сьогодні знову запізнилася на захід сонця. Хоч що від нього залишилося, але це я дивлюся в місті самому. Так, ну по моїй одежі видно, як у нас на дворі. А на дворі дуже холодно. А зараз показую, зараз, до речі, вечір вже пів на пів сьому вечора. І вже тринадцять, а може і дванадцять. У мене вже ніс червоний, бачите? Я знов сьогодні запізнилася на захід сонця, але а, ось так він позаду мене. Але я біжу, бо сьогодні вітерець і є хмаринки. І якщо воно нікуди не дінеться, то буде дуже гарно. Тому швиденько зараз біжимо. Я не сказала, що ми біжимо на кар'єр. На озеро, де кар'єр. Де завжди я показувала вам захід сонця. Фух. Вон, бачите, хмаринки які. Я сподіваюся, що будуть вони. Ми з вами подивимося, як це гарно. Фух, я запихалась вже. Ох. Сьогодні у нас двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці дерева, які схожі мені на вербу, але не верба. Листя таке в них схоже трохи на вербу, але воно кручене. А я а, зараз їздила віддавати замовлення Oriflame. І а, ну, трохи я не встигла на саме прям захід сонця. А, але я бачу, що є хмаринки. Думаю, побіжу, подивлюся, що там. Бо потім буде ще холодніше з кожним днем. І я не знаю, чи я буду ще тут, чи ні. Воно і зараз не жарко, знаєте. Різко, просто різко похолодало. Вчора десь до обіду у нас було ще це було на літо, а потім все. В один момент різко похолодало. А я якраз вчора ще думаю, така, о, думаю, якраз у четвер похолодає і треба помити вікно на кухні. І ви знаєте, я не прогадала. Помила вікно на кухні, а коли мила, було так мені жарко, що сонце так світило. А потім ввечері вийшла на вулицю і, ну, такий дубарь. Так було холодно. Фух, так.
Ну, зараз подивимось взагалі, що там робиться на цьому озері. Не буду я довго там, тому що вітер, холодно воно прям вже так осінь-осінь. Дуже різко наступила ця осінь. Це як у нас закінчується зима і різко потім літо. Я завжди сміюся, що ми <laughs> взуття такого зимового зразу в шльопки пригаємо. От, а тут теж оце похолодало. Вчора ще дивлюся, там хтось в платі йде, хтось у шортах. А я така вже вдягнена ввечері йду в цій жилетці, светр теплий. Ну, бо холодно, холодно, холодно. Так, тут хмаринки є трошки. І ось тут небо дуже гарно. Але вітер такий, я не знаю, вам чутно чи ні. Ось квіточки. А он оті сентябрин... сентябринки, як я казала в минулий раз. Дуже мені подобається, і вони зараз так розквітли. А ну зараз я приближу їх. Підходити не буду, просто приближу. Ой, клас. Дуже люблю я осінні ці квіти. Фух. Так що, друзі, отакі справи. Все, побігла я далі. Так що зовсім трошечки залишилось. І оце, <laughs> знаєте, знов таки хотіла сказати про те, що як же мені подобається цей приватний сектор. Ось так, я сама по собі виросла у приватному будинку, і зараз ми живемо, знімаємо квартиру, але дуже сильно б хотілося жити у своєму будинку. От. Так, будівництво оце, яке ми з вами дивилися. І ось там захід. Дуже гарне небо. Дуже. Я біжу, не знаю, ця камера трохи трясеться в мене. Ялиночки. І тут теж така як своя атмосфера, як я ото коли ходжу а, на озеро, там теж своя атмосфера. Мені завжди здається, що коли я ходжу на озеро, я ніби йду на море. Ось така у мене атмосфера. І сюди, коли я приходжу в цей е, приватний сектор, то теж така атмосфера, ну, не знаю, я думаю, що мене зрозуміють тільки ті, о, знов ці мошки, дивіться, скільки їх літає. Мене зрозуміють тільки ті, хто жив у приватному секторі або зараз живе, ось, ну, тільки такі люди мене зрозуміють. Так, мошки, а я не думала, що вони будуть, до речі, Бо холодно, які мошки можуть бути. Так, друзі. Ну що? Ну, сьогодні хоч хмаринка є. Дуже гарно. Вау! Так, поки камеру не вимикаю. А, зараз подивимось, нікого немає там, де я, в принципі, завжди туди хочу піти, але останнім часом там просто були люди, і я не хотіла їм заважати. Зараз подивимось, а, нікого немає. Ай, подивіться, як гарно. Так, зараз. Тільки щоб мошки мене не вкусали. <laughs> О! Вау, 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 вау. Навіть коли сонечко зайшло, все одно ще гарно. Дивіться, яка краса. Як гарно. Воно і влітку гарно, і восени зараз тим паче оце починає листя набувати різних кольорів, змінюватися. Дуже красиво, дуже. Ну, я не скажу, що тут прям так холодніше, ніж я зараз йшла. Ні. Але вітерець робить ці хвильки, дивіться. Вау! Як гарно. Ой. Ось здесь сходинки тут є. Я вам теж минулий раз показувала їх, що... Дивіться, там хтось рибачить. Опа! Хтось рибачить, а я кричу. Юля, давай потихше. Так. Гарної рибалки побажаємо чоловікові і подивимося ще раз на цю красу. Та ви що, як гарно. Ось це те, що надихає. Ах, дуже гарно. Аби тільки був мир. А так, як же гарно. Яка ж гарна наша земля. М-м-м, дуже красиво. Дуже-дуже. Качечка. Одна пливе. Друзі, от такий у нас сьогодні захід сонця. Трошки я не встигла, ну нічого. Все одно ми з вами подивилися і так гарно дуже.
Зараз ще трохи побуду, зроблю фотографії та побіжу, бо так свіженько тут. Друзі, всім дякую, хто мене дивиться, хто подивився це відео, дякую, хто на мене підписується, хто підписаний на мене. Дякую, що пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Для мене це дуже приємно, це дає розвитку моєму каналу, надихає мене, щоб я створювала ще якісь дуже цікаві такі відео. І сьогодні, бачите, я побігла на цей захід сонця, тому що я не могла пропустити його. Нехай воно і сонечко те зайшло, але ми все одно побачили його з вами, і я хотіла його також вам показати, що як гарно, яка гарна в нас природа. І неважливо де, тому що я завжди кажу, що всюди можна знайти щось гарне для себе. Ось для мене це гарно, для мене це прямо вау, як гарно. Ну, це просто, друзі, дуже гарно. Друзі, бережіть себе, здоров'я міцного і всім нам миру, тихого вечора і ночі. Всім пока-пока, друзі.